Так, привіт всім, нова робота. Фактично, вона не буде сьогодні вся у мене зроблена, але знаєте, як буває. Робиш одне, треба додати іншого. Вон циліндри на росточку з Урала. І під той же розмір приблизно будуть точитися циліндри, які є в комплекті тут. Тут є дві роботи, разом з тим циліндри. Тому розпаковку проведу. Подивлюся, що там є. О, тут багато добра, тут рай для е, опозитчиків. Поршні, дивіться, які класні. От зараз зразу е, зроблю ці циліндри. Мені тут товариш приніс місцевий, він займається. Йому прислав чоловік. Бачите, пише перший ремонт. Я проміряв тут розмір сімдесят вісім і десятка в плюсі. Що то за ремонт, я не уявляю. От чисто, щоб чоловікові було видно. Я думаю, він дивиться. Дивіться, якість обробки цих поршнів нових, що прислали, і якість от, отого гумна. Я його взяв в руки і зразу кажу, воно не буде їздити. Не буде, буде клинити, його розмаже по гільзі. От, а оці поршні гарненькі. От видно, я впевнений, що їх, якщо проміряти, то буде глянц. Тут в мене пара циліндриків. Е, треба буде їх поторцувати гарненько зверху і знизу і розточити. Це те, що мені треба якраз таки зараз. А далі наступна процедура. Будемо пробувати воскрешати дніпровські головки. Там такий ремонт, який їх чекає. Заміна сідла, заміна, ну і прирізка клапана. Цікаво, попробуємо, що з того вийде. Так, і ще щось в посилці. То вже писав чоловік, що то для мене. Зараз глянемо, що там. Якісь чіпси, може? Ну-ка, ну-ка. Ага, я вже знаю, що то. Вже в мене давно не було поповнень таких. Опа. Дивіться, який глянц. А ну, зразу отакого йдемо. І гонорово будемо дивитися, чи розмірчик підійде, чи не підійде. Опа! А нічого не буде з того. А нічого не буде. Прийдеться то знешкодити.
І нову туди іншу е, придбати. Бачите, не вгадали розмірчик. Сантиметрів п'ять. Або зрізати і оставити. Все одно дякую. Так, зараз будемо починати робити роботу. Так от, дивіться, спочатку по черзі. Голови я трошки відчухав хімією. Вже повиймав направляйки клапанів. Направляйки клапанів, то власник все мені прислав запчастини. Так дуже добре, знаєте, людина все підібрала, що треба. От така от фірма. О, кому цікаво буде, може. Метелі, я так, чи мате, маталі, метелі, ну коротше. І от такий от номер, бачите, нуль один дев'ятнадцять тринадцять. З якоїсь, чи то Ау, по-моєму, Ауді, коротше, ваговські. І клапана. Е, ну, тут пише Ауді взагалі-то, але мені власник казав, що від бі ем ве, можливо, він е, помилився. Я думаю, що все-таки з Ауді. І от е, номер запчастини, бачите. Отакі от клапана. Значить, зараз я заміряю все. Діаметр шляпи майже сорок міліметрів, тридцять дев'ять з половиною міліметрів. Ну і ніжка вісім міліметрів. Вони фактично, от в мене є, бачите, дніпровські клапана. Один і є отакий от більший. Вони фактично одинакові. Так як то на міліметр, може там довший трошки. Оцей клапан. Клапана новенькі. Е, ну і що, треба це діло спарувати все. Так, по направляйках, ну, хто займається, знає, що просто так не можна забивати. Тому оправочка, упор зразу в тіло, а не в місце посадки, бо тут є посадка під сальник. В тіло, щоб не заминало. Тоді оправка в тіло гарненько. І висота вже вирахована, необхідна мені для того, щоб посадити на потрібну глибину ту направляючку. Зараз я беру ті головки, бігом їх з, зберу. Разом з тим легко досить вилізли вони, то я посажу на клей все-таки, добавлю клею, щоб воно було надійно. Якщо б міняти прийдеться, потім не проблема, підігрію, вийняв. Ну, коротше, і продовжимо. Дуже гарненько вони міняються, ті направляйки, бачите. У них розмір, зараз скажу, на три сотки вони плотніші, як, як рідні МТховські. Ну, принаймні, як ті, що я мав можливість поміряти. Дивіться, вони мають чотирнадцять і плюс п'ять сотих.
чотирнадцять плюс п'ять. Е, не буду вникати по заміні їх, ви те вже бачили багато разів. Я вже показував. Е, далі клапан, дивіться. Новенький клапан, так? Отак він сідає собі туди після запресовки. Я не поправляв його навіть роз, розгорткою, нічого не робив. Бачите, гарненько є. Діаметр клапана, чисто для сводки, бо часто в коментарях пишуть, чого не вказуєш розмірів. вісім мінус чотири сотки. вісім мінус чотири. Е, пілот приспособи для прирізки в мене зроблений вісім мінус дві сотки, щоб плотніше заходити, щоб мінімалізувати люфт. Так, тут собі можна закріпити головку. Зусилля тут невеличке, її просто аби вона не бігала по столі. Е, так, приспособа, комплект різців до неї. Все просто. Бачите, різечики основний сорок п'ять градусів, тридцять для внутрішнього вугла, шістдесят для зовнішнього вугла. Все робиться дуже воно просто і швидко. Тако. Змазуємо направляйку, змазую пілота, вставляється воно туди. На сферичному тому підшипнику, який крутиться, виставляється приспособа. Отак перевірити можна соосність, якщо воно легесенько ходить, бо якщо в якусь сторону закусити, воно не вертається, бачите? Тобто виставляєш досить точно, там погрешність дуже маленька. Тоді болти прямо на місця шпильок кріплення. Тут спеціально, бачите, такі великі отвори для того, щоб, для того, щоб, ну, на різних головках буває по-різному. Щоб вгадати гарно, бо то, знаєте, не іномарка, що точність хороша підгонки. Тут індивідуально в кожному випадку треба підганяти. Бачите, навіть на одних головках я її виготовляв, а ця трошки вища, десь менш глиб середини профрезеровано, і мені вже не вистачає довжини болтів. Зараз треба знайти тон, трошки тоншу шайбу. То те саме, що я постійно кажу, мені навіть в коментарях писали, покажи. Я завжди кажу совєтське качество. Мені кажуть, покажи, що українське зроблене нормально. От те саме українське.
Що українське, що совєтське, то ж воно ж одними людьми робилося. Так, далі тако беру різечика сорок п'ять градусів спочатку, щоб навести чистоту на гнізді, щоб побачити, докуди воно ріжеться. Різець і прижимна пружинка під різець, щоб він не дребезжав. Далі все дуже просто. Підвожу різець, підтягую гайку, крок нуль п'ять, тут дуже малесенька подача. І о, бачите, і починаю помаленьку різати. Кручу і разом з тим помаленьку так піджав чуть-чуть, пішло на десятку, ще піджав, ще на десяточку. Чую, так бере гарненько. Чисто, гарно ріже. Бачите, таким способом, це те саме, що і машинне підрізання, можна добитися дуже хорошої перпендикулярності відносно ножки клапана, бо ніякою шарошкою ніколи ви того не доб'єтеся. Зараз я то покажу схематично ще. Так, ще трошечки пропуск є невеличкий. Тут вже небагато залишилось. Все, я чую, що вже бере на чисто. Зараз отак от виходжу його гарненько, щоб воно було чисте. І легенько треба. Я отак от роблю, маленько кручу і вивожу його. Отак от вивів. Тепер можна виводити зовсім. Опа, взяв і витягую різець. Бачите, якої воно форми. Роблячи подібну процедуру вручну, неможливо шарошками звичайними добитися необхідної точності. Чого, дивіться, ви якщо поміняли направляйку, Так, оце тіло головки. Поміняли направляйку. Е, не факт, що вона стала чітко на те ж місце. Вона теж може мати перекос декілька сотих. І гніздо, якщо воно старе, особливо якщо старе, воно вже якимось там чином прирізане. Отак от. Коли вставляється шарошка сюди, так, із зубами, ну, ви знаєте всі, як вона виглядає, ну, як не всі, ну, такими зубчиками. Вони є там на твердосплавних зубчиках, є із швидкоріза, багато зубів такі. Так. Ну і точно так само проходить направляйка, яка центрується по втулочці. І тут вже йде ручка, і там якась корба, ви собі крутите нею. Так от, не завжди виходить, що е, оця вісь, вісь нової, давайте отако позначу іншим кольором, вісь нової втулки є чітко перпендикулярна отому гнізду. Гніздо щось зазвичай так виходить, що в той момент воно вже з одної сторони, бачите, має щільне таке прилягання до тої шарошки, а з другої є велика яма. І оскільки трошки є все одно зазор тут між втулкою і тою направляйкою, то і ви прикладаєте рукою зусилля, і точка опори тільки одна на тонесенькому стержневі, то воно не буде брати чітко, так як різець, оцю сторону зрізати, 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 поки не зріже і не почне брати дві одинаково, ту і ту. Ні, воно буде відгинати, отак, відгинати ту заготовку і буде брати трошки більше цю, але вже буде різати і нову. І того дуже тяжко, я так само колись експериментував, пробував, і коли дуже криве гніздо, ти ріжеш, ріжеш, а клапан все одно гарно не пристає. В... Коли це відбувається така прирізка машинна, так, то у вас виходить знову ж те саме направляйка. Е, давайте іншим кольором гніздо. Так, гніздо. У вас є одна точка упори, хоч із зазором, направляйка в, в направляючій. Так. Далі у вас іде Різець. Різець, який буде різати необхідне, необхідний вугол. І є ще одна точка упори, то є сам підшипник шпинделя. Підшипник шпинделя, і все, дві точки упори. От тут вручну я імітую їх. Просто виставляти МТховську голову на універсальному фрезері, це ще, знаєте, те задоволення. Тут два зайця одним пострілом, швидке виставлення і результат, ну, нічим абсолютно не гірше, як прирізка на цьому, на станку. А далі такими несложними розрахунками мені для того, щоб отримати робочу фаску посередині оцієї фаски клапана, так, щоб воно, ну, посерединці йшло, е, то треба що зробити? Отой вугол сорок п'ять градусів, його треба, ну, понятно, розділити на три вугли, один прорізати тупішим вуглом шістдесяткою. І то треба зробити на, саме, на самому крайові отого гнізда, бо гніздо виходить трошечки, трошечки замале. І якщо робити по центрі того гнізда фаску, то фаска на клапані виходить під самим верхом. От бачите, я був тренувався і так легенько і видно, де воно брало. Тому мені треба прорізати під верхом, для того, щоб фаска змістилася до центру клапана. Довго нема що там говорити. Так от дуже просто міняється різець. На вирізі вставляється. Опа. Став і пружинкою піджався, щоб зменшити вібрації. І все, після того точно те ж саме підвожу, закручую гайку. Так, трошки відпущу. І поїхав, добавляю. А щоб добре було видно, то я спеціально, бачите, позначив фарбою по тому сорок п'ять градусів. І тепер гарно видно, де воно його прирізало. Ну і третій вугол, самий найгостріший, тридцять градусів. То для того вони робляться, щоб зняти теплову нагрузку з клапана. Так як якщо зробити таку широку фаску, то, ну, коротше, недобре воно. Не буду я пояснювати вам. Не мені, не вам воно не треба.
Роблю поки. От мені видно, ну, зараз покажу вам, думаю, получиться. Вроді би на відблиск світла видно, де ріже. І ріжу до тих пір, поки в мене не залишиться тільки фаска в сорок п'ять градусів, чітко видно, шириною десь біля двох міліметрів, півтора-два міліметри. Бачите, дуже така точна виходить, точне позиціонування різця. Е, за рахунок того, що подача дуже маленька. От дивіться, якщо на цілий оборот нуль п'ять, то якщо я прижму і дам, то я можу подати соточку без проблем. Бачите, легенько чик. Подача дуже-дуже мініатюрненька. Тобто ти тут не проб'єшся і плюс дати йому якусь автоматичну подачу, то можна піджати занадто сильно і врізатись заглибоко. А при ручній подачі то все виключено. Бачите, отак от воно виглядає. Ось тут в мене є робоча фасочка. Ото вона. Бачите, на нижній я трошки за малу швидкість дав різання і зробив драбинку місцями. Зараз попробую сфокусуватися краще. Отак гарно видно оту середню фасочку перехід. Так. І під самим верхом у мене ось, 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 іде друга фасочка. Тож, бачите, якщо придивитися, її гарно видно. Бачите, от, бачите, як світло відбивається під різним кутом в кожній фасці. Ех, ну, оскільки я ж кажу, тут така технічна трошки несостиковка отого гнізда, виходить. Але от що я маю після прирізки. Зараз то гарно буде видно таким от наглядним способом. Воно зразу показує, де, де є фаска. Бачите, отак от. І давайте туди її ставили. Легенько прокрутили.
І дістали. Опа. І що є? А така от шириною фасочка. Бачите, якраз чітко по центрі. Якби не було тих двох вуглів, ну то понятне діло, що воно було би ширше. А так, після цього легесенько, для того, щоб прям згерметизувати капітально, трошечки пасти притирочної, легенько тернув і все. Хоча і так воно дуже гарно і плотно пристає. Якщо на просвіт дивитися, ніякого просвіту, просвіту там нема взагалі. І таким чином, навіть просто зробивши, ставити можна без проблем вже його на мотоцикл. Декілька разів він відкриється, закриється, пристукається клапан до гнізда. Та й все. І це абсолютно найкраща, найробочіша схема. І останній штрих. Настругав камінь. І легесенько треба тернути те гніздо. Ну, як то вже говориться, для надіжності. Багато його вже нема потреби терти, так як, знаєте, як притирають їх. Там достатньо пару тільки оборотів всього-навсього здійснити. Зараз побачите. На клапані зразу видно посередині фасочку. І те ж саме зараз буде на гнізді. Бачите, сіренький слід по кругу зразу абсолютно бере, без пропусків. Посередині гнізда. Десь воно шириною в мене вийшло, ну, десь в районі двох міліметрів. Отак. Все, я вважаю, що більше йому нічого не треба ставити і їздити. На таку техніку, то, то вже навіть, як то говориться, аж занадто. Так, зараз попробую зловити гарний ракурс, щоб показати оті фаски.
О, дивіться, як чітко видно, три штуки зразу. Відблискує верхня, бачите? І чіткий перехід на середню. От на верхній я трошки зазубрини зробив. А так от воно виглядає. І аналогічна, і вже й притерта отут фасочка. Легенько пастою пройшов. Ну і все. Далі мені завдяки от тій машинці вийде попідрізати і гнізда на іншій головці. Так само собі скоро в скорому часі буду робити. Та й, в принципі, робота як робота, такої багато. Всім дякую за перегляд. Бувайте!